Простір «Дружній до дітей» відкрили у благодійному фонді «Карітас Запоріжжя». За словами координатора організації Єгора Прохопенка, упродовж літа працюватимуть творчі групи для дітей, переселенців та всіх бажаючих запоріжців.
Це пространство якраз допоможе дітям розвиватися, проводити час, а їх батькам відпочивати та займатися, наприклад, своїми справами. А діточки будуть знаходитися під, під піклуванням професійних спеціалістів, психологів, соціальних педагогів та аніматорів, звичайно. Заплановано багато заходів, естафет, майстер-класів, кінотерапії, веселих ігор.
До Дня захисту дітей майбутніх відвідувачів запросили на свято. Анастасія Титова разом із сім'єю приїхала до Запоріжжя з Маріуполя. Про захід дізналась з інтернету і вирішила привезти сюди свою дев'ятирічну сестру Єлизавету.
Так как она лишилась всех своих друзей, они остались.
У зв'язку з тим, що вона залишилась без друзів, вони залишились хто де. Зараз дуже актуально такі свята влаштовувати, щоб вона хоч із кимось спілкувалась, бо спілкування з дітьми немає.
Саме тут на заході що встигла?
С подругой познакомиться, с друзьями. Бадминтон поиграть.
Анна Попович приїхала разом із двома дітьми чотирьох та семи років з Гуляйполя, котре систематично обстрілюють російські військові.
Як в інший світ попадаєш, тому що тут всі посміхаються, люди живуть своїм життям, ходять на роботу, а ти з одним чемоданом на чотири людини і в тебе немає нічого. Дітям і нам потрібно від оцих всіх новин, подій відволікатися. І дуже дякуємо організаторам, тому що ну, це дійсно потрібно.
Як ваші дітки себе тут почувають?
Добре, <laughs> весело.
Психолог благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» Олена Яковлева каже, дуже часто до них звертаються сім'ї, котрі потерпали від збройної агресії російських військових та зазнали психологічних травм.
Звертаються здебільшого з тим, що дитина не може спати, це безсоння, це тривоги, це страхи, це проблема в адаптації та в соціалізації на новому місці проживання. Працюємо із дорослими, і з дітьми, щоб облегшити якось цей їх шлях адаптації в новому місті.
За словами координатора простору дружнього до дітей Єгора Прохопенка, дитячий простір працюватиме впродовж літа, по буднях. Тут працюватимуть психологи, соціальні педагоги, організовуватимуть різноманітні творчі групи, також окремо відкриють інклюзивну групу. Карина Галунова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.